Знов міста у ранах, знову біль та відчай. Львів, Одеса, Харків, знову кров в обличчя. Запоріжжя, Київ, Конотоп. О Боже, скільки ще страждати Україна може? По Дніпру ракети, знов будинки, школи, по лікарнях також немовлята хворі. Тим мерзотам підлим не шкода нікого. Сатана їм завжди йде на допомогу. Скільки ще у горі втоплять українців? Ну чому з цим катом ми лиш наодинці? Світ спостерігає, чи ще сили маєм? Чи, можливо, скоро всі ось тут сконаєм? Ця біда лиш наша, це біда народу, лиш прості страждають. Ось така свобода. Скільки ще ми зможем, скільки ще терпіти? Українці ж хочуть лиш одного – жити.